Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні поговорити до Дня Соборності України. Ми єдині. Ой, подивіться, хто це до нас завітав? Так, а як ви думаєте, з якої вони країни? А чому ви так вирішили? То як їх можна назвати, коли вони в українському національному одязі? Так, українці. Вони хочуть нас запросити на свято. Хто святкує це свято, діти? Так, вірно, українці. То свято яке, якщо його святкують українці? Так, українське. Розгляньте уважно, вони всі однакові чи різні. В них навіть вбрання трішки різне. Так, а яке у них свято? Дуже давно людей, які жили в Україні, зла сила посварила. Вони почали ображати та ображатися один на одного. І країна розпалася на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, стали думати, як знову з'єднати нашу Україну. Пройшло багато-багато років. І дві частини нашої країни знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному. А день, коли помирилися та об'єдналися, назвали День Соборності України. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на яке свято нас запрошують діти? Так, свято примирення та об'єднання всіх українців.
На це свято всі намагаються одягати одяг кольорів нашого прапору. А саме яких? Так, жовто-блакитний. Або вишиванки та національне вбрання. Чим є прапор для нашої країни? Так, це символ нашої України. Це державний символ. А що означає його кольори? Нагадайте, діти. Так, небо і пшеничне поле. Які ще державні символи ви знаєте? Це наш герб. Так, тризуб – це воля, слава й сила. Гімн – це головна пісня нашої держави. А яким символом для українців є вишиванка? Так, вірно, це оберіг. Так, ще є народні символи та обереги нашої країни. Ваші <clears throat> гра «Народні символи та обереги». Четвертий зайвий. Серед запропонованих зображень необхідно знайти зайве, яке не відноситься до нашої країни. Подивіться уважно, діти. Так, олива не є символом нашої країни, а є що? Колоски, калина і верба. Тут подивіться уважно: вишиванка, віночок, вишитий рушник. Так, віяло не є символом України. А тут які страви зайві? Давайте уважно подивимось. Коровай, вареники, борщ. Так, а піца не є національною стравою України. А символи птахи – лелека, соловей і павлін. Так. Наші гості бажають дізнатися, чи знаєте ви національне вбрання. Давайте назвемо його. Вишиванка, так, жіноча і чоловіча. Для дівчинки спідниця, а у хлопчика шаровари. Чоботи, так, червоного кольору, що у дівчинки, що у хлопця. Жилетка, пояс.
Шапка у хлопчика, а у дівчинки головний убор – це віночок із кольоровими стрічками. На свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Давайте і ми привітаємо нашу Україну. Моя Україна – то мамина ласка. Червона калина – бабусина казка. Це соняшник в цвіті, горобчиків зграя, а кращої в світі країни не знаю. Гра «Україна яка?» А ще давайте скажемо лагідні слова про нашу рідну Україну. Пташина, єдина, рідна, квітуча. Так на яке свято нас запросили? Яке має значення це свято для українського народу? Цей день в знак єднання всі беруться за руки, показуючи цим всьому світу, що ми єдині.